Кстово. Вогняна симфонія для нафтопереробної імперії, як Лукойл знову розійшовся в танці вогню під акомпанемент українських дронів. Ніч на четверте листопада в Кстові видався гарячим настільки, що навіть російські календарі засвітилися вогнем патріотизму. Нафтопереробний завод «Лукойл Нижгороднефтеоргсинтез» знову став сценою для українського безпілотного концерту. І треба сказати, дирижерську паличку мадяр тримав упевнено. Після серії гучних вибухів у небі з'явилося не просто зарево, то був новий витвір у жанрі луб'янського експресіонізму. Червоне світло, димова завіса і тіні працівників, які бігали як щури на тонучому судні, шукаючи, куди сховатися. Місцеві мешканці милувалися видовищем із безпечної відстані, бо ближче, занадто близько до пекла, навіть для російської душі. Система П П О за старою доброю традицією успішно відбила атаку і все збила. Принаймні, якщо судити з кількості уламків та полум'я. Кажуть, що декілька ракет навіть знайшли свою ціль і отримали нагороду «Ворошиловський стрілець» за це. У регіоні пролунало близько дванадцяти вибухів, а місцевий аеропорт чемно закрився та накрився планом килим. Відволікати увагу хороших дронів своїм світлом. Влада, як завжди, мовчить. Бо що тут скажеш, коли стабільність пупу знову, щоб не відспалахнула яскравіше за будь-яку кремлівську промову Соловйова. Українська сторона теж не коментує. І навіщо, коли все вже написано вогнем? Це вже не перший український вогняний привіт у дві тисячі двадцять п'ятому році для Кстовського М П З. Після кожного такого візиту Росія втрачає не лише тонни пального, а й рештки віри у свою недоторканність. Нафтова артерія імперії щоразу б'ється все слабіше, і замість чорного золота з неї тепер ллється смертельна правда війни. Кстово знову стало дзеркалом російської дійсності. Все горить, усі мовчать, і тільки дрони єдині, хто чесно робить свою роботу, без вихідних і свят. Висновок простий. Поки на Ерефії горять нафтопродукти, Україна акуратно випалює саму ідею С С С Р два нуль. Стаття від Петренка Андрія. Дивіться, поширюйте, підписуйтесь.